Мені було 9 місяців, коли 4 години ранку постукали і мого батька забрали. Як ворога, тому що він був пастором церкви. І Росія, вся її, як сказати, небезпека, що вона правди ніколи не говорить, а на превеликий жаль, от для неправди люди більше вірять, як для правди. Ми є тут для того, щоб відстоювати, щоб проговорювати і на всіх рівнях дати знати для американського суспільства, що Україна має потребу, Україна страдає.
Пасторе Вікторе, вітаю вас у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Я знаю, що ви приїхали сюди на молитовний сніданок в складі української і американської делегації. Розкажіть, будь ласка, про те, де ви зараз працюєте, що ви робите?
Щиро вітаю вас, пані Наталя, дякую за запрошення. Дійсно, зараз проходить цей івент або ця оказія кожного року. Американський уряд організовує молитовні сніданки. Ось, і ми є запрошені бути учасниками. Живучи в штаті Вашингтон, я є пастором церкви. В Вашингтоні вже ось скоро буде 26 років з першого дня заснування церкви. Ось, і ми маємо між церквами Раду українських християнських церков. І особливо оці трагедія нашого народу, нашої країни, України, вона нас ще більше об'єднала і дала мотивацію, щоб подати наш голос за потреби, оскільки ми є платники податків, громадяни, у нас є більше можливості ініціювати, бути, як сказати, ініціаторами порядку денного на всіх рівнях. Тому і сьогодні або в ці дні ми є тут для того, щоб відстоювати, щоб проговорювати і на всіх рівнях дати знати для американського суспільства, що Україна має потребу, Україна страдає. Я повернувся з України тільки 4 дні назад. Я був більше 2 неділі в Києві, і по-особливому просто боляче спостерігати, як постійно тривоги, обстріли. Я більшість їздив на метро Лук'янівку, А ось в четвер, вівторок, середа, четвер, все добре, приїжджаю в п'ятницю, я поїхав до Рівного в суботу, прильот, розбомбили цю саму станцію метро. Ну, це варварство. Тому американське суспільство, яке в благополуччі, у спокої, воно має знати, тому що Америка свого часу була підписантом гарантій Будапештського меморандуму. І Україна понадіялася на ці речі. Україна повірила цим всім запевненням. Через те ми хочемо бути якраз голосом України на всіх рівнях, де можна це.
Ну, зараз американцям, мені здається, дуже важко розібратися в ситуації, особливо коли нова влада говорить про те, що вона хоче припинити кровопролиття, але не говорить, особливо не наголошує, що це є російська агресія, яка має припинитися, що, власне, зброю мають скласти росіяни.
Ми б хотіли, щоб довести до влади якраз реальну ситуацію. Не ту, тому що давайте ми признаємо цей факт, що розуміння влади залежить від того, хто впливає на це розуміння, хто доносить інформацію. Через те і з нашої сторони ми хочемо зайти у всі двері, які відкриваються, щоб пояснити, що Україна не учасник конфлікту, а Україна є якраз сторона, яка страдає, бо Україна не мала зброї, Україна не виготовляла ніяких там ядерних компонентів. Україна була надзвичайно миролюбна. І якщо, давайте факт візьмемо, коли від перших днів деякі країни постачали каски військові тільки, чи там спальні мішки, коли летять літаки і бомблять Україну, ну то це ж факт, що України не було можливості. Через те дійсно важко спостерігати, важко зрозуміти, що на сьогоднішній день ну, ось таке сприйняття.
Як вам вдається доносити цю, власне, українську картину і досвід, який ви приносите безпосередньо з України, оскільки дуже важливо бувати там, дуже важливо бачити, розмовляти з цими людьми. Я знаю також, що ви надаєте і гуманітарну допомогу Україні.
Ми використовуємо всі можливі методи. Ну, наприклад, коли стоїть питання, запрошують на якісь міські міроприємства на всіх рівнях, де можна, ми стараємося пояснити. Перше всього, що якщо ми маємо навіть акцент або наша англійська мова не є достатня, то це позитив, тому що сказати якраз ми є з України. І сказати, що Україна сьогодні ось така. І суспільство американське, дякую Богу, відрізняє. Зараз вже не каже, о, це Раша. Раніше не було ось цього відокремлення. На сьогоднішній день чітко розуміють. Тому На всіх каналах, на всіх можливостях ми стараємося проговорити це і інформувати, тому що, як правило, ми не знаємо, яка інформація принесе більшу користь. Але кожен має свої зв'язки. Американці між собою також дуже, дуже комунікабельні. Ось. І іноді приходиться, ну, такі вихід є, які ми навіть не очікували. Тому що родинні, якісь там дружні відносини. І воно відкриває двері. Через те я стараюся от, кожний рік, як мінімум два рази я є в Україні. Ось, і взяти Херсон по-особливому, Миколаїв, Одеса, ну і Київ взяти, і Дніпро, і різні регіони, Харків страдає дуже. Ось. Тому ми хочемо про це говорити, тому що один варіант, коли засоби масової інформації, і ми дякуємо для вас, як для журналістів, що ви робите свою справу. Але ми хочемо, як священнослужителі, як священники, ми хочемо на нашому рівні також використовувати цю нагоду. Тому ми є частиною американської церкви, Асамблея Божа. Ось, і ми стараємося до пасторів, до американців доносити також.
Я знаю, що один із напрямків діяльності вашої церкви є допомога молоді, і, зокрема, молоді з України. І ви запрошуєте молодих українців, дітей відвідати Сполучені Штати і пожити в американських родинах. Наскільки це є дієвий спосіб поширення інформації про Україну?
Всі способи вони діють. Використовуємо, запрошуємо дітей, ми залучаємо або інформуємо американців, що це діти з України, діти, чиї батьки загинули, діти, чиї батьки пострадали, хто втратив своїх рідних, оселі втратили і все. І воно торкається сердець, тому що це не розмови, а це конкретні факти. З іншої сторони, ми теж саме відправляємо дітей ось минулого літа в Болгарію, ось в Європу на відпочинок також, тому що є свої нюанси, свої особливості. Ми створюємо найкращі умови тут дітям, але з іншої сторони спостерігаємо, що десь є, вони травмуються, тому що вони повертаються до реальності, і з ними ніхто не поводиться так, як поводяться тут. Тому що Україна не може створити цих речей. І знову ж таки, для них це травми. Тому, знаєте, пані Наталія, ми вивчаємо, що ефективніше буде для цих дітей, що краще. Через те всяка комунікація, живий контакт, живе взаєморозуміння, воно приносить плід свій. Я зауважив буквально ось останні тенденції.
Людей, яких використовує Росія ось для підриву територіальних ось цих центрів, ось і інших, молоді люди по 17-19 років. Це ці люди, які вже, візьміть, 3 роки війна, з 14 років вже вони формуються. І ніхто їх якраз не прибрав до рук, щоб допомогти для них. А Росія нав'язала для них ось ці терористичні ці наміри. Тому ми вкрай для нас потрібно звернути увагу на молодь. Через те ми хочемо, щоб було кому працювати там. Тому допомагаємо із підтримкою працівників в Україні.
У нещодавньому звіті, який готував Український інститут свободи релігії і у співпраці з американською організацією «Місія Євразія», йшлося про те, що на окупованих територіях особлива проблема є з дітьми, з тим, що місцеві пастори не мають можливості проводити євангелізацію, не мають можливості викладати основи своєї релігії цим дітям. І взагалі там більше висвітлюється ситуація, яка є на окупованих територіях України. Це те, про що в Америці не замислюються, коли говорять про те, що Україні потрібно просто припинення війни, залишитися на тій території, яка зараз контролюється Україною. А ніхто не говорить про те, що відбувається з тими людьми, які переслідування зазнають ті протестантські громади, які найбільше страждають в цій ситуації. І як ви доносите ось цю ідею до американців?
Ми запрошуємо, знову ж таки, ці гості, які зараз на українському сніданку, ось американському сніданку, вони після закінчення, вони досить багато їх ми запрошуємо по церквах. Ось, і, звичайно, вони є живі свідки того, що проходить. З іншої сторони, ми підтримуємо на територіях, які дотичні до окупованих територій, наших пасторів, місіонерів, капеланів з транспортом забезпечимо, щоб допомогти. Ось. І, звичайно, що Америка, для Америки це просто, ну, зовсім інший світ, це якийсь космос. Ніхто не може повірити в те, що у 21 столітті можуть люди так себе вести. І Росія, вся її, як сказати, небезпека, що вона правди ніколи не говорить, а на превеликий жаль, от для неправди люди більше вірять, як для правди.
Власне, треба мати досвід ще радянських часів, коли особливо протестантські церкви були переслідувані в Радянському Союзі.
Так.
І я думаю, що старше покоління ваше і, можливо, ваших батьків дуже добре знає цю ситуацію. І тут було багато допомогових організацій, які допомагали пасторам в Радянському Союзі, які були на нелегальному становищі, які переслідувалися, сиділи в тюрмах. Що сталося з ними? Чому ця тяглість розуміння того, що відбувається, і, власне, могло би спиратися на знання тих часів?
Ну, перше всього, ми, українці, відрізняємося від, пробачте мені, сусідів північних тим, що українці скромні собою. Мені було 9 місяців, коли одного зимового весняного раннього ранку, 4 години ранку, постукали і мого батька забрали. Я був восьмою дитиною, як ворога, тому що він був пастором церкви. Ось і нас, дітей, моїх батьків, нас залишили помирати. Сказали, ви будете бачити, пробачте мені ж, я скажу мовою оригіналу, ви будете бачити, як будуть здихати, як собаченята. Це не теорія.
Угу.
Я знаю російську, пробачте мені, ну радянську любов на собі.
Угу.
Тому організації, які стояли на захисті якраз прав, свобод, коли прийшла воля, ви знаєте, що суспільство дуже перефокусовується там, де є потреба. Ну, в Україні, в Росії воля, немає потреби, і сфокусувалася на інше.
Угу.
Але ніхто не міг передбачити вже до останньої секунди, що війна почнеться. І знову ж таки, тут треба все заново піднімати і заново, тому що все світове співтовариство пишалося тим, що от в Росії є воля. По правді, це не воля, це КГБ формувало ось цю суспільство, це готувало.
Угу.
І це не тільки одна людина, яка одержима це веде. Коли одобрянс іде пробачте мені, у релігійних громадах, оцього всього, для нас це дуже смутна ситуація. Ось тому ми спостерігаємо за цим і хочемо мобілізувати, хочемо донести. Ми не проти людей, ми проти цінностей.
Ви згадували про те, що американці не дуже розрізняли між українцями і росіянами на початках 90-х роках. Власне, і тоді створювалися ці громади, і ваша громада називалася слов'янською, тобто не йшлося про поляків чи болгарів, а йшлося про українців і росіян.
В першу чергу, можливо, білоруси там також були.
Так.
Як зараз виглядає громада, в якій росіяни і українці молилися в одному храмі?
Бачите, мені подобається, в нашій ось громаді є декілька, є етнічні росіяни. Але коли почалася війна, в нас якраз проходило богослужіння. І я отримав по телефону інформацію, що почалася війна. У мене просто це, ну, я не міг нічого. Я вийшов і кажу, що хочу сказати дуже сумну новину. Почалася війна. Ми запросив до молитви, і один з наших членів громади попросив, я хочу слово, він росіян. Його дружина українка, і сім'я ось така сім'я.
Угу.
Він попросив, простіть нас, простіть нас, що робиться таке зло. Ну, що я можу сказати, як людина для людини у цій Він живе вже більше, довше за мене, вже 30 років, можливо, живе в Америці. Але він народився там його. Ось. Тому переслідувати тільки за національними ознаками, це не є, ну, наша ціль. Ми не можемо співіснувати із людьми, які цінності різні, які ось вбивство підтримують, які підтримують знищення, руйнування. Оце є причина. Тому на сьогоднішній день, ну, на превеликий жаль, у нас є гарні відносини, припустимо, з усіма. У нас американці є з Молдови, молдовани національні, гагаузи, євреї, білоруси. Ось. Ну, це церква. І як у американській церква по 100 національностей в церкві. Ось.
Угу.
Але в нас, ну, ми тримаємося цінностей. І в питаннях відносин до України абсолютно дуже наша церква відкрита для допомоги.
Угу.
Тому я радий, що ми можемо навіть через них, через росіян, ось доносити, що Україна ось це, нехай вони доносять на своєму рівні для своїх рідних.
Чи їм це вдається? Ми зараз бачимо, що навіть на молитовному сніданку національному будуть присутні вперше, мабуть, за роки війни будуть присутні російські пастори, які підтримують війну проти України. Сергій Ряховський є один із них, п'ятидесятник, належить до тієї самої конфесії, що і ви. Як ви до цього ставитесь?
Перше всього, ми із Ряховським ніколи не були в спільності. Ось. І коли почалася війна, то в плані міжнародної п'ятдесятницький рух зробили заяву про те, що Ряховський ніколи не належав до п'ятдесятницької міжнародної спільноти. Ось. Це є російське об'єднання. Ось, то в нас не було жодних з Ряховським якихось проєктів.
В питаннях національного сніданку, звичайно, для нас це було великий сюрприз, є такий недобрий сюрприз, тому що це боляче спостерігати, чути, що ці люди підтримують вбивства, вони пишаються тим, що вони допомагають завойовувати нові території, десь неначе їм мало їхніх територій.
Угу. Угу.
Ось це ці люди, які декларують, що вони об'являють війну для західної цивілізації, і вони приїжджають на Захід, і в нас стоїть питання, а що ви тут маєте робити? І порядок денний на молитовному сніданку ми не маємо. Ми є запрошені на таких самих правах, як і вони.
Угу.
І ось тут якраз стоїть питання, знаєте, з однієї сторони ми доносимо нашу думку, що це аморально. Це аморально, коли люди декларують вороже відношення до Заходу і приїжджають сюди. А з іншої сторони, ми не хочемо дати для наших недругів картинку, що подивіться, якісь українці, це якісь дикуни, що вони, американці, їх запросили, а вони в Америці нападають на інші нації.
Угу.
Ми не хочемо, тому що давайте ми признаємо, що не всі американці симпатизують для нас.
Угу.
Нашим не всі. І ті ж самі журналісти, як Такер, знаєте, так, вони спотворюють і хотіли б, можливо, отримати таку картинку, щоб показати, що з українців зробити якихось, знаєте, людей з середньовіччя.
Карлсон. Угу. Це складне питання, але його потрібно поставити, тому що вас можуть посадити за один стіл.
100%. Є.
І тоді буде камера, яка буде показувати, як ви мило сидите за одним столом.
Ми молимося молитву «Отче наш, не веди в спокусу, але визволи від лукавого». Тому ми надіємося, що цього не буде. Якщо буде, то повірте, що для нас вже не стоїть питання сніданку, нас стоїть питання відносин. З такими цінностями у нас відносин не може бути.
Угу.
Наші відносини є, ми будемо відносини з Україною і з цивілізованим світом, який має співчуття, який має любов до людей, який має доносить ось має людину, як сказати, подібні ось ці образ відносини, а не з людьми, які вбивають, які позбавляють життя нещасних, незахищених і на тому радіють.
Угу. Угу. Майже рік тому, в березні минулого року, ви разом з іншими християнськими конфесіями у штаті Вашингтон створили Раду українських церков. Що вона робить? Ми бачили зараз нещодавно, тоді, коли постало питання про те, що, можливо, українців позбавлять можливості перебувати тут, як біженців.
Ви стали на захист цілою радою, ви стали на захист тих українців, які перебувають тут, це близько 150 тисяч людей, які можуть бути відправлені назад в воюючу країну.
Ці люди, наші люди, травмовані в Україні, війною травмовані. Травмовані другий раз, що вони приїхали в нове середовище. Зараз їхній статус не визначений, тому що поставили на паузу взагалі і U4U, і пароль.
Угу.
Це травма, тому що вони не знають, що буде. І нам не звернути увагу на це, це аморально. Людяність сама наша, вона нас мотивує допомагати один одному, сприяти один одному. Тому ми звернулися і як Рада українських християнських церков, ми робимо все можливе, щоб допомогти для наших людей тут, ці, які виявилися в цих ситуаціях, чи всі вони підготовлені або здатні адаптуватися швидко, не всі. Є різні люди. Є люди різні фізично, здоров'я, є люди, які ментально, є різні люди, є люди, які дуже швидко адаптувалися, вони працюють, податки платять, а є люди, яким дуже важко.
Угу. Угу.
Ось є люди, які вертаються. Ми час від часу відправляємо людей в Україну, ось тому що вони хочуть повернутися на свою батьківщину, і це абсолютно нормально.
Угу.
Ось. Але зараз ми стоїмо на позиціях тих, щоб все-таки Америка не позбавила допомоги для цих людей. Ось тому що їм знову вертатися назад – це травма, це діти, розумієте, це все.
Угу.
І через те їм вирішувати, але ми хочемо допомогти, щоб вони не були залишені.
Угу. Сам приклад вашої співпраці в межах різних християнських конфесій, він, мабуть, не дуже типовий для Америки і взагалі в світі. Це те, що українці називають своїм ноу-хау, ця рада церков і релігійних організацій. В певній мірі ви її відтворили зараз на американському ґрунті. Як іде ця співпраця?
Ну, по Божій милості, по благодаті, я жив в Україні, жив в Києві, був першим заступником голови Союзу або старшого єпископа об'єднання, зараз називається Українська церква християн віри Євангельської. І ми були у витоках ось це якраз Українська, Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій. Тому, маючи вже відповідний, як сказати, наробки, досвід, у нас немає жодної конкуренції з іншими церквами. Ми не є конкуренти, ми є кооперуємо, ми спільниками. Тому що наше розуміння, люди є всі дорослі.
Люди є розумні, люди є освічені. І кожний спостерігає, вибирає те, що його серцю близько, те, що для нього душі, для його близько. Через те у нас дуже гарні відносини із різними конфесіями, і ми хочемо це якраз показати і бути прикладом, що, знову ж таки, українці це не войовничі, вони не шукають ворожнечі, вони об'єднуються навіть різні конфесії.
Угу.
То це ми розцінюємо, що це позитивний приклад. Ось. І на протязі цього року, так, нас критикують, особливо, знову ж таки, ці ж самі, бачите, є відкриті пропагандисти російські, а є скриті пропагандисти російські, і які, пробачте мені, під лозунгами там любові до України, можуть навіть український прапор, но вони роблять зло для України.
Угу. Угу.
Їх Росія використовує. Ми не знаємо, ви знаєте, що це йдуть мільйони.
Угу.
І ми дуже обережні до всіх проявів оцих зацікавленості. Ми дивимося, на що людина працює. Людина працює на процеси якісь чи на результат.
Угу.
Якщо людина працює на результат, нас це об'єднує.
В час кризи, в час війни люди звертаються до церкви, звертаються до Бога, звертаються до допомогою, порадою священника і пастора. Що ви говорите цим людям? Як ви розраджуєте їх?
Перше всього, ми визнаємо, що і хочемо людям зрозуміти, що давайте ми признаємо, ми не знаємо відповіді на всі питання, але ми хочемо допомогти, як ми можемо сфокусуватися в цих обставинах і що ми можемо зробити.
Угу.
Ось тому, перше всього, не дивитися на себе як на нещасних людей. Цінність є в тому, що ми поруч є біля вас, є люди, які готові вам допомогти, які готові підставити плече. Не розглядайте, що ви самі, самі бідні. Нам, ну, не знаю чому, але якщо ось так близько для нас, українців, розглядати, що ми такі, я приїхав.
Угу. Ну, були жертвами впродовж історії довгий час і не можуть вийти з цієї ролі.
І тільки приїхав от я з України і так чую, сама гірша влада зараз ця, яка є. Ну, я ж трошки пам'ятаю, вже ж я ж не сьогоднішній. І при всіх владах оце саме гірше, і це саме більше корупція, і саме більше. Чи є проблеми? Є проблеми. Для нас важко спостерігати з Америки, припустимо, коли там пакують готівку мішками і так далі.
Угу.
Це взагалі проблема проблем.
Але це проблема, знову ж таки, виховання, це проблема світогляду, це цілий комплекс. Тому ми фокусуємо наших людей. Не дивіться на погані речі, не дивіться на те, що хтось приїхав раніше і вже в нього щось має трошки більше.
Угу.
Ми підставляємо плечі, що треба, ми допоможемо. Але ми вам допоможемо знайти працю, ми вам допоможемо знайти транспорт, і ми допоможемо, давайте працювати. Ми віримо в те, що працювати і будете мати успіх. Ви будете працювати, і у вас буде результат. А сидіть і бідкатися або порівнювати себе з американцями, з кимось, це не рішення проблем.
Ну і, очевидно, ті люди, які приїжджають, вони також знаходять себе в допомозі іншим.
Така природа людини, що якраз коли Біблія каже, блаженніше давати, ніж отримувати. Коли ми допомагаємо для іншого, нас настільки піднесення дає, тому що ми робимо добро. Я летів сюди, отримав прохання із Херсона. Холодно зараз. Поможіть дровами, нам опалить на це.
Угу.
Ну, от як ці люди не просять автомобілі, пробачте мені, елементарні дров, пережити зиму.
Так. Пережити зиму.
Ну як можна відказати цим? Через те ми виставляємо цю інформацію на наші групи. Ось така є потреба, давайте зробимо допомогу. І ці люди, які приїхали, в кого свої проблеми є, вони стають учасниками допомоги для інших, і це їм допомагає психологічно, те ж саме і духовно, якраз піднятися, тому що вони можуть щось зробити добре.